Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Двоє чоловіків, ідучи дорогою, яка була із Єрусалима у невеличке містечко Емаус, розмовляли між собою. І так збоку, якщо послухати, то видно, що розмовляли вони про щось таке дуже важливе для них. І їхні серця були сповнені скорботи, печалі і розчарування. Для того, щоб краще зрозуміти їхній стан душі, їхні почуття, чому вони так про це говорять, про ці події, які відбулися на свята у Єрусалимі, потрібно подивитися трошки в історію. Іосиф Флавій також свідчить про те, що під час, коли народ Божий знаходився під римською окупацією і мав велику надію і сподівання, що Господь їх визволить. Вони знали пророчеське слово Господня, що прийде Месія і перенесе їм визволення і цю перемогу. І так склалося, що декілька разів на рік навіть з'являлися такі месії разом зі своїми сподвижниками, учнями, входили в Єрусалим, видаючи себе за Месію, але на своєму місці були священники, старішини, які за допомогою силовиків все це бистренько локалізували і руками силовиків чинили суд. І, як правило, як часто, всі ці сподвижники розбігалися, а самі такі близькі і цей мнімий Месія йшли на жорстоке покарання на хрест. І <clears throat> люди нібито і очікували Месію. Але коли з'являвся <clears throat> певний чоловік, то з ним відбувалася ось така картина. Багато хто це привітствував. Да, все нормально. Духовенство і священики на своєму місці. Потрібно, щоб було все спокійно і тихо. Звісно, за це вони отримували похвалу і подяку від римських начальників, можливо, якісь грамоти, ще якісь заслуги, аби було тихо у місті. Да, вони також вірили, що прийде Месія, але в них було своє розуміння. Сьогодні можна тільки догадуватися, за яким вони принципом дивилися і відбирали, чи це той Месія, чи не той.
Сьогодні це таке сучасне слово говорить кастинг. Ну, не пройшов по кастингу Месія. Але знову давайте звернемося до цих двох чоловіків. Ми бачимо, що вони говорять про ці дії, які відбулися в Єрусалимі, і про те, що трапилося в ці дні, дуже особисто стосується кожного із них. Вони говорять про те, що це був їхній учитель, що це був сильний чоловік і в слові, і в ділі. Але що з ним трапилося те саме, що і з такими попередниками, які приходили. Далі, <clears throat> коли вони йдуть, розмовляють про це, їхні серця сповнені скорботи, до них наблизився ще один чоловік і задає їм деякі запитання. Євангелія від Луки, 24 глава, 15 вірш. І сталося, коли вони розмовляли і обмірковували, сам Ісус, наблизившись, пішов разом з ними. Та очі їхні були стримані, щоби його не впізнали. Тож він запитав їх: що це за справа, над якою міркуєте між собою, ідучи? І чого ви засмучені? Ви прекрасно зрозуміли тепер, хто це були за ці два чоловіки. Це були учні Господа нашого Ісуса Христа, які <clears throat> жили разом з Ним 3,5 роки, ходили по цій землі, бачили всі ці чудеса, чули Його вчення, Його всі настанови, всі пояснення. Вони чули Його пророчеське слово, яке було сказане, що підемо в Єрусалим, і там мені потрібно що? Завершити свою Пасху. Навіть хтось один заперечив із учнів, да? Майбутній апостол Петро, що не потрібно тобі йти. На що отримав дуже таку жорстку відповідь. І Господь Ісус Христос їх попереджав про це. Але трапилося так, що коли Він пішов на хрест Голгофський, був розп'ятий, їхній стан духовний був на межі. Вони були сповнені скорботи, печалі. Їхня віра була розбита, як сьогодні говорять, переживала сильний кризис.
Але Господь непомітно наближається до них і задає їм це запитання. Про що ви йдете розмірковувати? І чому ви такі засмучені? У відповідь один на ім'я Клеопа сказав йому: ти хіба єдиний чужинець в Єрусалимі, який не знає того, що сталося в ньому цими днями? На пасхальні дні багато народу приходило до міста. І багато людей бачили і були свідками того, що відбувалося на горі Голгофі. Багато хто і чув, і бачив розп'яття Господа нашого Ісуса Христа. І вони, придаючи значення цьому, кажучи, те, що один із чужинців, про це ж всі знають, це всі бачили. І запитав їх, що саме? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, мужа, пророка, сильного ділом і словом перед Богом і перед усім народом. Як видали його первосвященики наші, старші на смертний присуд і розіп'яли його. Бачимо, з якою біллю в серці вони розповідають про це. Видно з цих слів, що вони були дуже близькі до свого учителя. І в таких подробицях розповідають. Наступні слова, які вони сказали, 21 вірш. А ми сподівалися, що він той, хто має визволити Ізраїля. І до того ж, оце третій день, відколи те сталося. А ми сподівалися. Тобто з цих слів ми бачимо, що вони <clears throat> вірили в Слово Господнє, вірили в пророчеське Слово, вірили, що прийде Месія, що прийде визволення для народу Ізраїля. І ці слова, що ми сподівалися, можливо, оце він. Знаючи, що приходило багато. І сьогодні ми не можемо їх звинувачувати, тому що ми бачимо, яка була політична ситуація і духовна. Приходило багато. І попробуй знати, хто з них. І ці слова, які були сказані в такому розпачі їхньої віри, а ми сподівалися, що він той, хто має визволити Ізраїль. Ми бачимо, яка глибока системна криза віри.
3,5 роки вони слідували за ним. Все було добре. Вони були свідками великих чудес, про що вони і свідчать самі зараз говорять. Але, каже, вже третій день, як його розіп'яли. І далі зверніть ще увагу на такі слова. Та деякі наші жінки здивували нас. Нібито віра розтоптана, розчавлена, але є якісь невеличкі паростки надії. І що вони говорять? Деякі жінки здивували нас, побувавши рано в гробниці, не знайшовши його тіла, вони прийшли, розповіли, що бачили появу ангелів, які сповістили, що він живий. Коли ми подивимося в цій самій главі трошки вище, 11 вірш. Коли Марія Магдалина і інша Марія пішли до гробу і все, що вони побачили, прийшли і розповіли учням. І що сказано? Та їхні слова здалися тим вигадкою і не вірили їм. Це ж тим самим учням Ісуса Христа. Слова свідчення жінок здалися вигадкою і не вірили їм. Нібито чули про що пророчеське слово Господнє, що я для того і прийшов. І він говорив про це і приводив багато пророческих слів із Слова Господнього. І це було не так, як для нас 2,5 тисячі років назад. Це було для них ось недавно, неділю півтори назад. Сам Ісус Христос їм про це говорив. А сьогодні вони кажуть, і деякі жінки нас здивували, що вони були біля гробу, і що нібито Він воскрес.
Ніби.
І ми кажемо, ми не повірили. Тоді пішли деякі з нас до гробниць і знайшли все, як говорили жінки. Самого ж Ісуса не бачили. Тоді Ісус сказав їм: о нерозумні й повільні серцем, аби вірити в усе, що говорили пророки.
Хіба не треба було Христові пострадати, увійти в славу свою? І почавши від Мойсея та від усіх пророків, він пояснив їм з усього Писання те, що стосувалося його. Перед своєю смертю Господь Ісус Христос ще разок нагадав їм пророчеським словом Господнім, що повинно відбутися, цим самим зміцнивши і укріпивши їхню віру. Але пройшло 3 дні, коли його не було з ними. І ми бачимо, як віра була практично знищена. І їхні серця були наповнені оцею біллю, скорботою і розчаруванням. А ми то думали. А ми то думали. І для того, щоб знову відновити віру, що потрібно було зробити Ісусу Христу? Особисто явитися цим двом чоловікам. І що? Він що сказав нове? Ні. І почавши від Мойсея та від усіх пророків, він пояснив їм, що написано за нього в Писанні. Прийшлося йому знову явитися і знову те саме слово Господнє донести до їхнього серця, для того, щоб була відновлена їхня віра. І щоб не боліло серце, щоб відійшла від них ця печаль і скорбота. І знову прийшла віра, прийшла радість і надія. Брати і сестри, це сьогодні так нагадує і наш час. Правда? Сьогодні ми, як християни, очікуємо Месію, очікуємо Спасителя нашої душі. І ми маємо віру. Слово Господнє нам про це говорить. В служінні брати, служителя наголошують нам про це кожної неділі на кожному служінні. І ми віримо. Але чому ми переживаємо системну кризу віри нашої? Чому так часто болить серце? Чому так часто ми розчаровані, розбиті і вже на межі? І не знаємо, що буде далі. Ми всі сподіваємося на мир. Ми всі знаємо, що Господь добрий, що Господь люблячий, що Господь захистить. Але хочеться, щоб мир настав уже завтра. А вже четвертий рік. І його немає. І віра, що Падає віра. Що може врятувати, що може спасти, хто може залікувати ці сердечні рани і дати спокій і мир в наше серце? Скажіть, брати і сестри, та хочеться, щоб Ісус Христос просто особисто підійшов і сказав: дивися, це так просто, ось Писання. Зміцнися, я поряд. Скоро прийде викуплення і ізбавлення для кожного. Але не занепадай духом. Стій в вірі і побачиш перемогу Господню. Але дуже часто ми свою надію покладаємо на когось іншого, на когось великого. Ось вже якийсь там великий прийде, ось він щас прийме якесь рішення, ось там збирається якась компанія із великих, щось вони там може вирішать. І ти бачиш, цього немає. І приходить ще більше розчарування. Брати і сестри, як сьогодні важливо дивитися тільки на Ісуса Христа. Як сьогодні важливо ще раз подивитися в Слово Господнє, яке так ясно говорить, яке ясно говорить, що Господь скоро прийде. Вірне пророчеське слово, до якого ми що? Звертаємося постійно, яке може що нас? Зміцнити, укріпити нашу віру, дати нам духовних сил для того, щоб <clears throat> дочекатися. І сьогодні, коли <clears throat> ми дивимося на дещо інше, як на Слово Господнє, і потім у нас також виникають такі думки. А ми то думали, а ми то надіялися. І особливо, коли ці учні кажуть, ну там жінки що сказали, ну що з них візьмеш, ну жінки. Як часто ми сьогодні так відносимося до пророчеського слова Господнього? Та хтось там сказав, хто знає, як воно там буде. А Господь, коли підійшов до своїх учнів, Він саме ці слова сказав, почавши від Мойсея і до пророчеських слів. Він їм нічого нового не сказав. Він їм сказав те саме слово Господнє. І ми бачимо, що воно їх зміцнило. Зміцнило. Давайте ми далі прочитаємо. І вони наблизилися до села, до якого йшли, а він удавав, що йде далі. То вони просили його, кажучи: залишся з нами, бо вечоріє, вже день закінчується.
І він увійшов, щоб залишитися з ними. І сталося, як сів він за столом з ними, то, взявши хліб, поблагословив і переломив, дав їм. І тут відкрилися їхні очі, і вони впізнали його, та він став невидимим для них. І сказали вони один одному: хіба не палало наше серце, коли він говорив нам у дорозі та пояснював нам Писання? Коли ми не чуємо Слова Господнього, коли ми чуємо інші голоси, голоси новин, тривожних новин, які приводять нас в дуже тяжкий стан і які просто руйнують нашу віру. І ось учні свідчать, каже, як палало в нас серце миром, любов'ю і спокоєм, коли Він говорив з нами і пояснював нам Писання. І ми знаємо Слово Господнє, що Господь тоді, сьогодні і повіки той же самий. І сьогодні це Слово Господнє, вірне пророчеське Слово Господнє, воно може зміцнити нашу віру, зміцнити нашу надію. Як би сьогодні складно не було, ми бачимо, що який був духовний стан у цих двох чоловіків. Але коли Господь був поряд з ними, Його Слово підбадьорило їх, укріпило їх і дало їм надію. І вони сказали, чи не палало наше серце? Коли сьогодні ми в домі Господньому, коли сьогодні ми чуємо пророчеське Слово Господнє, чуємо Його вчення, як ми його сприймаємо? Чи палає наше серце? Чи так? Та ми вже це чули. Брати і сестри, нехай сьогодні Господь Духом Своїм Святим через Боже Слово коснеться наших сердець. Нехай Він його оврачує, забере всяку біль, всяку тривогу і дасть надію на Господа нашого Ісуса Христа. Щоб сьогодні ми також сказали, як ці учні, хай палає наше серце від Божого дотику, від дотику Духа Святого. Коли Господь Словом Своїм, своїм Словом просто зціляє наші серця і дає нам мир і спокій в такі неспокійні і немирні часи.
Коли просто новини рвуть серце, а Боже Слово дає надію і приносить спокій. Прийде час, коли все це скінчиться, коли Господь втре кожну сльозу. І вже буде мир, вже не буде зла. І цей час він наближається. Так зло не буде царювати постійно. Йому відведений дуже короткий час. І цей час він підходить і стає ще важче. Але ми маємо надію в Господі нашому Ісусі Христі, що скоро прийде Боже правління. Скоро прийде ця наша надія, яка принесе в собі мир, любов, радість і спокій. І цього не зробить більше ніхто. І не потрібно, щоб у нас були марні сподівання на когось великого в цьому світі, чи на когось значимого. Ні на царя, ні на країну, ні на якийсь блок чи щось інше. Тільки на Господа нашого Ісуса Христа. Тому що Він тримає в своїй руці і час, і наше життя, і життя кожної людини. Тому що на хресті Голгофському Він був саме для того, щоб перемогти зло. І сьогодні, як важливо, що ми <clears throat> дивилися на всі ці обставини в житті. І щоб, коли ми будемо вважати, а це все тимчасово, це все зло, воно вже переможене, то чому воно повинно мене зруйнувати? Воно мене не зруйнує. Тому що я живу перемогою Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Помолимося і віддамо подяку нашому Господу.